Ми нарешті дочекались Олександра Кучеренко, Міс України дві тисячі шістнадцять, у нас у гостях. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Значить, друзі, дозвольте одразу я поясню, що відбувається з лаштунками. П'ять хвилин, от поки тут Олександр була з, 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 тут у нас в студії, Марина Лончук все цікавилась, з чого зроблена корона, а, а, а дай поміряти, а скільки коштує?
Я, я думала, це буде така діадема. Ти бачиш, це справжня корона, і у нас коронована Саша. Ну, правда,
Вітаємо.
Принцеса.
розкажи, як хвилювання минуле, чи коли ти вдягаєш корону, зовсім інше відчуття і хвилюватись продовжуєш?
Дякую. Коли вдягаю корону, постійно починаю відчувати і почуття радості, і почуття відповідальності за те, що я несу на своїй голові, і за те, що я маю представляти в майбутньому нашу країну на світовому конкурсі.
Ну, от, корону до цього в нас мала Христина, Христина Столика, Міс Україна дві тисячі п'ятнадцятого року. Це вона віддала тобі свою, це як, ну, чи це нова?
Так, була передача.
Це, це, це те, що було за рік, коли доведеться віддавати, буде жалкувати?
Це була це її корона. А, так буде.
<laughs> Трішки, зовсім трішки.
<laughs> Трішки буде.
<laughs>
Ну, я і для глядачів зараз запитаю. Справжні діаманти, золото, перлини, все, що я тут бачу.
Ця корона дуже важлива, важлива для таких красунь, які, які ви, виграють конкурс. Е, і тому навіть не знаю, чи оригінальні це каміння чи ні, то вона все одно вважається дуже коштовною, дуже важливою для кожної.
Угу.
Це ж титул, звичайно.
Але я думаю, що <laughs> коштовні.
Окрім титулу, тобі ще вручили сертифікат на двісті тисяч гривень. Ти вже думала над тим, куди ти витратиш гроші? Ну, я все про матеріальне.
Да?
Вибачте. Да.
Ні, давайте, мені також цікаво.
Ем, перше, що я хотіла б зробити з грошима, це реалізувати мій благодійний проєкт, який я створила ще до мого, моєї участі в конкурсі. Я завжди зі співчуттям і любов'ю ставилася до дітей, особливо до тих, які позбавлені батьківської любові, теплоти та матеріальної допомоги. Тому я відвідала багато дитячих будинків, реабілітаційних центрів для дітей та подарувала цим дітям свою часточку своєї любові та надала їм матеріальну допомогу.
Угу.
У майбутньому я планую надати допомогу дітям мого рідного Дніпра, які дуже чекали на мою перемогу, і зараз вони чекають на мою допомогу.
Угу.
Це талановиті Аліса Малахова, вона композитор, піаністка, а також Марина Красильникова, скрипачка, яка дуже потребує нову скрипку.
Сьогодні відзначають Міжнародний день благодійності.
О,
Я хотіла запитати, чи, можливо, ти сьогодні так само поїдеш до когось із тих, ким ти опікуєшся, чи дуже розписаний графік по хвилинах у тебе?
Графік вже розписаний по хвилинах, дуже багато зустрічей, дуже багато інтерв'ю. А вже вчора ми разом з дівчатками конкурсу, з організаторами прибули до дому ветеранів сцени і привезли їм наші квіти, які ми отримали прямо на сцені Жовтневого палацу. Вони просто пропитані нашою енергією, позитивною. Мені дуже хотілося б поділитися часточкою своєї перемоги разом з такими людьми, які завжди були раді квітам.
Угу.
Ну, звичайно, квіти – це надзвичайно приємно. Це, ну, класний, класний хід, мені подобається. А ти знаєш, хотів спитати про, про залаштунки.
Це так.
Е, наш товариш Діма Комаров був, був одним, одним з членів журі, і він е, виставив з тобою фотографію. Ми зараз можемо її навіть побачити. Ось, ось Діма Комаров.
Угу.
Е, це Ді, Ді, Діма, ну такий симпатичний, до речі.
Це Діма? Правда, Діма.
Е, як скажи, ти спілкувалася з членами е, журі і взагалі, ну, хто тобі більше за всіх подобався? Нагадаю, що Діма у нас не одружений хлопець. Це так, я просто, ну, він попросив мені ще раз нагадати про це. Е, розкажи мені, будь ласка, хто, хто най, найкрутіший з членів журі?
Поки ми з дівчатами перебували у заміському комплексі за десять днів до е, нашого конкурсу, ми там готувалися, ми спілкувалися із усіма членами журі, вони могли нас побачити не тільки на сцені, як красивих дівчат, але
Угу.
Угу.
і е, наживо побачити, які ми зсередині, хто з нас яка особистість.
Наживо, так сказати. Угу.
Тому кожен з журі, це був і Андре Тан, дизайнер, який розповідав нам на майстер-класі про моду, фешн, про те, як правильно одягатися, підбирати одяг. Про, приїздив також Тищенко, він розповідав, як створити свій власний бізнес. Також і Дмитро Комаров розказав, як правильно вести соціальні сторінки.
Я думав, він розказав, як вижити в Гімалаях.
І я так само хотіла сказати, подорожі, як, як
Це те, таке теж було.
Без грошей і їжі.
подорожувати, без грошей і їжі розповідав. Дивіться, ще хотіла запитати, ти кажеш, дуже багато позалаштункового життя, і ви розповідали, і вас вчили, а можеш для наших глядачів розказати, як ти живеш в звичайному житті, чим ти займаєшся, чи є в тебе хобі, що ти більше любиш, як ти взагалі потрапила на конкурс краси? Ти постійно про це мріяла? Як готувалась?
А раніше я ніколи не була в модельних агентствах, хоча пропозицій надходило дуже багато, тому що я завжди була зайнята. У мене кожна година була розписана постійно, кожен день. У мене було, я дуже гарно вчилася в школі, закінчила школу з золотою медаллю, класно склала ЗНО, з предметів маю
ЗНО чула, Марина?
Угу.
ЗНО, так, з української мови маю сто дев'яносто шість балів.
Ого.
<laughs> Так, тому поступила в інститут журналістики Шевченка на омріяну спеціальність, диктор та ведучий телепередач. Закінчила ще в Дніпрі, звідки я родом, школу журналістики.
школу телеведучих. А м, ще граю на фортепіано, тому що закінчила муз- музичну школу.
Нічого собі.
А тому насичене в мене було дитинство, і тільки потрапивши в Київ, я побачила афішу «Міс Україна».
Да, да, Марина?
Так якось сталося, що я завжди слідкувала за тим, хто перемагає, але цього раз, разу с- м, вирішила спробувати.
Угу. Угу.
Це мій шанс.
І ми тебе вітаємо, спроба була.
Ну все, а ти знаєш, а дівчата каналу один плюс один захвилювалися м, після такої інформації.
Ну, звичайно, захвилювалася. Тим більше, що я б хотіла, знаєш, про що запитати у Саші?
Угу. А ну.
У Саші неймовірне хобі. От правда, ти не уявляєш.
Яке?
Ну, ти ж все прослухав. В профайлі у нас була інформація про те, що Саша танцює румбу.
Ау.
І я зараз оголошую білий танець.
Так. Я займаюся з п'яти років бально-спортивними танцями, тож е, можу навіть спробувати.
Щоб я, ру- щоб я румбу танцював?
Ну, білий танець – це коли дівчата запрошують хлопців.
Ну я...
Якщо ти вважаєш, що я хлопець, я піду.
Ні, ну я не вмію е, танцювати румбу.
Я навчу.
А я якраз корону потримаю.
Ну добре, е, ходімо. Ходімо. О, подивіться, я, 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 ні, я ніби з Катєю Осадчою з ростом, ходімо.
Давайте мені, бачите, як я все вигадала. Ідіть танцюйте.
А, значить, е, що що треба... е, Так.
Румба – це кубинський танець, танець, танець кохання, танець е, з сенсом, це по- почуття між жінкою і чоловіком.
А в нас є кубинська пара, я трішки нижчий. Дайте поправлю. Так, що треба робити?
Так, просто повторюйте за мною.
Я готовий. Давайте.
Треба стати, і ми робимо отакі.
Ви впевнені, що це е, що румба зараз?
Це румба-румба.
Це румба, окей.
Так. Тепер намагаємося зробити отак.
Іріт. Ага.
З правої. Головне, працюйте
У мене своя румба якась виходить.
тазом.
Я так з, з двох сторін.
І класно виходить, класно виходить.
Так, добре.
Давайте разом спробуємо.
Давайте. Вправо.
Вліво, вліво, да, добре, справа.
Угу.
Угу.
Е, ну, в принципі, непогано. Мені подобається.
Дивіться, тепер сюди, назад, вбік, до мене.
Ага. Угу.
Вбік, назад.
Угу.
Вбік, на мене.
Е, друзі, е, е, будь ласка, мрія здійснилася.
Тепер я можу поворот.
Я станцював румбу з міс Україною. Е, е, Комаров е, заздрить. Ага, Діма, ти в журі, а румбу танцював я. Друзі, на цій оптимісті...
Я повертаю корону Саші. Дуже дякуємо за те.
Потримав. І Марина мрія здійснилася.
Потримали. Всі мрії збуваються в сніданку з один плюс один, навіть мої.
Усі мрії здійснилися, навіть ваші.
Кожного глядача мрії так само здійсняться, я цьому впевнена. Саша була нашою гостею Міс України дві тисячі шістнадцять. Кажемо усім доброго ранку.
Е, не пропустіть е, в ефірі сніданку, в ефірі один плюс один, чотири весілля. Далі е, про одруження наше улюблене реаліті-шоу. Побачимо завтра о шостій сорок п'ять. До побачення.
Доброго ранку.
Дякуємо, дякуємо.